Отже ж, в два часа ночі почався дощ і лив аж до семи, пол восьмого примерно. Я примерно тоді ж і проснувся. І вітер дує постоянно устойчивый, поэтому это, вот так палимо. Не получается палить, як обычно, потому что огонь сдуває в сторону и ничего не попадає. Ну так нормально. Сейчас уже тепленько, хорошо. Я боявся, що мій дим буде видно, а там, оказується, туман кругом. І мене маскирує трошки. Поки я тут розкладувався, ставив, виравнював, налетіли комарики, прийшлось запалювати спіраль. Но коли я розпалив вогонь, комарики вже не возвращалися. От. Ну, то есть тут вони такі слабенькі, їх легко розігнати. Тут камні. Я свій костер підпирав камнями, а вони оказались кусками асфальту. І почали вонять. Тут вітерець. Секрет розкритий, чого тут так сухо. Тут вітерець постійно все підсушує дуже швидко. От. Із-за вітру моя конструкція не годилась, я її убрав і просто обычный костер палив і на ньому варив. От. Ось тут внизу інтересно. От. Ось мандарин росте. Даже два. Два мандаринових дерева якраз вокруг стежки. І там стежка йде вниз в ямку, а за ямкою вже будиночок. Я перед вилітом наберу собі мандаринів в дорожку. Отаке. Ну, в остальном же, в принципі, да. Место було б класне, якби не хатина. А якби не хатина, можна було б тут пожити. Тут, тут крутий обрив, вниз внизу річка і гори такі от. І там даже далеко, якщо подивитися, придивитися, видно цю дорожку. Вона йде по, ск- по схилу цієї гори і от туди виходить в ту сторону, де гора покрита хмарами. Та як іздівається природа. Я вже собираю вещи, і вона починає на- наливати. <laughs> Скотиняка така. От, а я куштував нові сири. Оце взагалі не вкусний. Він якийсь такий кислий. Вони похожі. Оцей такий поприятнее, мягкий. Як обычный мягкий сир жовтенький, тільки він бодяжений водою сильно, раза в три. Ну, в общем, не годиться. Короче, ис- исходя из того, кстати, дивіться, вони всі одного производителя. Ну, це у них свій производитель такий. Оцей сир единственный. Вот, хороший. Оцей я одобряю, больше других ніяких брать не буду. Все, эксперимент закончен. Ну, такая вот конструкция. Хотя я дивлюся, э, Може, даже это, наверное, на бо- более устойчиво було б, если бы вот сюда, на, на п'ятую. Тоді треба ще два звена удалять. А моїм ключом це дуже важко робити, можна поламати усе на світі. Якби якогось мастера попросити. Ну, я думаю, пока, пока і так буде їхати. Якщо сильно не нагружать, то нормально. Вже при сильних нагрузках оце соскакує. Не знаю чого, воно не держиться і соскакує сюди, і потім спадає все. Так що лучше ото так. Ну, потихоньку будемо їхати. Назад пришлось лізти вообще по камням, бо інакше просто сповзаю і не можу вилізти. От. Ось сюди. В общем, альпінізм. Опять їдемо під дощем, блін. Погода нас. Погода нас гвалтує по повній. Невозможно, це Колумбія, блін. Отже, время двенадцать часов. Мы начинаем наше движение. То там ступеньки на гору. Прикольно, да? Я там лазив в якусь сраку, а тут прямо на вершині перевала така ничка. Вона хоч і не сильно захована, а що тут ховатися від кого? Я не думаю, що це приватна ділянка. Тут, конечно, в начале мусора багато, зато вот тут уже можна. Камешек такий сидительный, прикольний. Вообще. Да, десь тут можна палатку ставити. Там типа струмок. Прикольно, що в струмках води немає. Чого води немає? Вони її всю забирають, наверное. Ось тут дуже ровне місце хороше. Таке шикарне місце вообще. От прямо тут ставиш і все. І не паришся. Але ж хороша мисля приходить після. Ніколи ж не знаєш, що тебе жде впереді. Так. Ці камні не просто так лежать. Тут кострище було. І ось такий удобний заход прям. Па-бам! Отут тільки що був крокодил. І він нирнув. Інтересне таке місце. Птички всякі. Це типа якесь заповідне болото. Крокодила, де ти єсть? Нема, нирнув. Але точно то був крокодил. Я спочатку подумав, що він не настоящий. А я підійшов ближче, і він нирнув. Тільки що їхав весь мокрий, бачу, річечка з хорошою водою прозрачною. Так я й покупався, і весь постирався, все вистирав. Даже ботинки, носки, трос- штани, труси, шапку, майку, в общем, все. А ще прикольний метод купання придумав.
Ага, я, короче, беру майку, намочую в воді і обтираю себе. І воно дуже класно обмиває, обмило все. І все, нормально. Температура комфортна. От зараз, як дощ перестав, взагалі так хорошо стало. Під дощем неприятно, а коли доща нема, хорошо. Спереді, мабуть, пеахи стоїть. Так це, мабуть, я вже близько до цього містечка слідущого. Обо, Обо. Називається Обо. Ага. Так, зараз я під'їжджаю вже, мабуть, до цього містечка Хоба. Тут заправка. От. І на ній якийсь Wi-Fi. Скорость не очень хороша, но попробуємо щось по по помудрувати. Мой прикол, я доїхав до заправки, розпогодилось так хорошо. Поки я викладував відео, там, там Wi-Fi був, заряджався, перекусив, все було хорошо. Только почав їхати, опять моросить, опять починає мочити. І, судя по всьому, буде ще хуже. Я не знаю, що робити. Але я хочу їхати. Я хочу проїхати це Хацапетовку, а далі вже за нею ночувати. Хоч дощ, хоч не дощ, а контент треба робити. Я їду в город Обо. Хоба. <laughs> По-англійськи хоба бомж. А у них обо. Якесь обо. Хоба-бобо. Не знаю, якийсь круг інтересний. На карті його нема. Може, мені G P S неправильно показує, але мені лучше їхати по основной дороге. В любом случае я все одно цей город проїду. Великі населені пункти часто тепер. Мені можна їхати дуже медленно і кожен день проїжджати городок. Дощ іде, але сонце видно сквозь хмари. Тобто якась прозрачність є, хоча й муть. А ми їдемо. Їдемо в пошуках нички, десь там буде моя ничка скоро. В общем, поки що таке. Нема де сховатися, нема смисла і лазити через забор, бо там нема де сховатися. Так що ще поки їдемо. Але запас времени поки є, шукаємо. Там далі гори будуть, може, возле гор буде гуща якась. Я довго шукав, залазив кілька разів. Але таки знайшов класне місце. І тут ніяких заборів не було, на горбочку. На горбочку дуже класно. Отут і примостився.
Отже ж, традиційна добівка. Трошки зашвайпав ваші коментарі. Значить так. По поводу так, е, треба поважати всіх, тих, хто донатить, тих, хто дивиться, тих, хто лайкає. Усіх. Усіх, крім русні. Правильно ж? А русня ні. <laughs> Русня то не люди, правильно ж? Я так поняв вас? Ну, правильно ж, да? <laughs> Око вирощують кріпаки, схожі на Стаса. Однако тут ви помиляєтесь, бо Стаса не кріпак. <laughs> Стаса останній раз на роботу ходив більше двадцяти років тому. Ви представляєте собі? Більше двадцяти років тому я останній раз ходив на роботу. А з тих пор працюю сам на себе. Отак от. Так що я точно не кріпак. Дотягне велик до фінішу. Думаю, дотягне, а не дотягне, то я його викину. Доїду автостопом. Тут їхати осталось. Сколько? Кілометрів двісті з лишнім. От. Нива, Нива вже завтра у мене буде. Я сьогодні до неї під'їду, а завтра вже буду в ній і буду шукати ничку там хорошу. Таке. Так що, якщо не доїде, я його викину. А так поки їде, я його <laughs> рихтую. Е, нічого ремонтувати не хочу. Так ото. Цей покоротив, їде нормально. Ще щось зламається, побачу, може, і так поїде. Колодки вже майже стерлися, але тут уже і спусків майже не буде. Будуть тільки підйоми в основному. Так що так, їдемо потихоньку. По поводу, що Руслан Вірін, е, да, я, я так і поняв, що Руслан Вірін закрив доступ до остальних відео, того їх і не показує воно. От, а, а їх можна дивитися тільки за гроші тепер. Отак от. Отже ж, конечно, я некоторі коментарі подивився, і в основному лю- людям нравится все, що я роблю. Е, я думаю, що просто, щоб не було скучно, треба разнообразити трошки, чогось нового додати, якісь нові фішки в контент додати. А так, в принципі, я думаю, що не треба нічого міняти, все так само показувати і нички, і їду, і магазини, і все остальне. От. Ну, буду більше знімати на ходу, так як ото люди просять. Буду. По поводу того, що от я, як ото чувак пише, що коли я почав знімати хату, люди пішли з каналу, наоборот. Е, Не знаю, але я цифри помню. <laughs> Е, Хтось пішли, але ще більше прийшло, тому що тоді дуже багато зрителей нових додавалось. Дуже багато. В момент, е, особливо в той момент, як я таки переїжджав, як я ще то їздив з Києва на Вертіївку, ще ото як сніг був весною, ще як я хату тільки шукав, от, як я розказав, що я ж спочатку на ничку шукав, я, я не розказував. Коли я в Житомирській області, це вже коли по Чернігівській я їхав, тоді я вже розказав. І дуже багато тоді нових людей прийшло. Поэтому я думаю, що якщо я навіть не поїду в мандрівку, а десь зупинюсь в Європі і поселюся і буду жити, е, то е, кількість зрителей, наоборот, збільшиться. Наоборот, буде куча нових подписок, потому что новые зрители, которым нова тема интересна. Вот. Из старых мало хто піде, потому что есть зри... основна масса зрителей, им нравится все, що я роблю. Вот. А есть такие приходящие и уходящие, это само собой. Вот. э, Я, е, я не ставлю целью, як- якби я поставив цель, конечно, зро- зробити це популярним блогером, то багато чого прийшлось би поміняти, але тоді то вже був би я не я. То був би вже не я. Але я не стану цього робити по одній причині. Я вже вам казав її. І раз мені так хорошо донатять, значить, нічого не надо менять. И количество зрителей не так важно, главное качество. Вот таке. <laughs> Е, от, е, Тьотенька, м, що на велосипеді на Аїсті проїхала Європу, як вона ненавидить Україну, не думаю. Якщо вона об'їхала всю Європу, ну, якщо вона не зовсім стукнута на голову, то вона должна понимать, хто есть хто і що есть где. Може, вона сама вже свалила кудись. <laughs> Так що вряд ли. І останнє від, е, запитання, інтересне. Я думав, чи відповідати на нього. Відповім. Чи вірю я в Бога? Ну, я вже триста разів розказував, я не знаю, ви, мабуть, новий зритель. Не вірю. <laughs> А що таке Бог? Е, ви- Коли ви кажете Бог, ви, ви кого подрозуміваєте? Того, до кого в церкву ходять, то там Бога немає. От. Поэтому я так скажу. Моє відношення до релігії дуже просте. Я атеїст, поэтому. Ну, що таке, можете подивитися в, это, в енциклопедії, що таке атеїзм. От. Так от, все дуже просто. От. Якби м, о, були якісь причини в щось увірувати, але нема. Нема. Ну, так у мене устроено, так моє мировоззрение сложилось з детства, що я не вірю в Бога, і все. Так получилось. Что тут объяснять? Я по привычке сделал добивочку. Но у меня есть идея на будущее э, сделать э, ответы на вопросы вообще отдельными видео и не включать их в видео походные вообще по названию, абсолютно отдельные, сделать из них отдельный плейлист и всех новичков, которые задают <laughs> багато вопросов, отправлять туда. Э, В цих видео я буду отвечать на каждый вопрос не более двух раз. Вот. После второго раза нема смысла буде отвечать третий, потому что можно человека отправить, чтобы він передивився всі відео сначала и, и всі ответы получить нужные ему. Вот так вот. В принципе, хіба що если мій ответ поменяется, щось новеньке рассказать буду, тогда да. І по поводу, я думаю, що оце неправильно, що я всі реквізити донатів пишу в описании видео, в комментарии. Надо оттуда давать ссылочку на YouTube. Там есть страничка, там, де можна про себе описать. Я туда и добавлю все реквизиты для донатов, буду их менять, если что там. А ссылка будет всегда работать, и человек заходит и всегда свеженький бачить, и все. Потому что я так понял, что там дуже багато всього надо понаписывать. Буде слишком длинное описание видео. Вот так вот здесь сделаю. А так человек захочет задонатить, він сразу переходить, і все. І ніяких проблем.
Кого бомбить ще від донату? Можете відписуватися. Ну чого ви мучитесь? Не мучайте себе і нас. Відписуйтесь, раз вам таке не нравится. А що ви хочете? От, е, без донатів зараз нічого не буде. Нову камеру я куплю тільки за донати. Нова мандрівка буде спонсоруватися тільки донатами. От, поэтому, як хочете, ну не хочете, не надо. Як ви собі представляєте, п'ятнадцять років я був волонтером. Я все надіявся, що в цьому буде якийсь смисл. А в итоге виходить, що ні, нічого. Нічого цікавого. Я думав, що, ну, може, людям буде інтересно, може это. А в итоге, короче, якийсь тільки хейт на каналі розвівся. Потому що і це нераціональне поведіння. Надо вести себе раціонально. А раціонально це ось з тринадцятого года чи чотирнадцятого года, коли українцям разрешили підключити AdSense на YouTube, так і понеслось. З тих пор на YouTube безплатно ніхто нічого не робить. А я як дурак волонтерив. Нахрена воно надо? Буду як всі. Просто я решив, що монетизація, ну, донати — це теж монетизація. Я имею в виду AdSense, з нього толку мало. Тільки роздражає людей ця реклама, а капає з неї вообще копійки такі, що не стоїть воно того вообще. Тим більше, що там вони ще потребували мазок крайней плоті. Що вони хочуть від мене, я не знаю. Ну, я більше не, не хочу з цим займатися, все. Донати хороша штука. От людям хочеться донатить, донатять, і класно. Мені хорошо, і вам хорошо, всім хорошо буде. На цьому все. Покедова.